Отака от пішла у нас романтична музичка, і е, хочу сказати, що е, абсолютно солодка підложечка в нас під наше інтерв'ю, адже ми продовжуємо розмовляти сьогодні про солодощі. У нас Міжнародний день цукерок, і е, з величезним задоволенням я представляю вам гостю нашого ефіру. Це шоколатьє Катерина Вербіцька, тернополянка і виробниця шоколадних солодощів Чокотріна. Катю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну, Катерина насправді має таку приємну усмішку. Всі глядачі нашого прямого ефіру зможуть це побачити, і я переконана, що своїм виробом вона передає оце позитивне налаштування. Вона і нам принесла, я думаю, ми зможемо спробувати. І розкажемо обов'язково нашим слухачам, де можна спробувати вироби Катерини. Катя, ну, будемо починати спочатку. Розкажіть, будь ласка, які цукерочки ви виробляєте, з чого почалася та історія?
Е, значить так, моя історія з шоколадом почалася в дев'ятнадцятому році. Я пам'ятаю, як блогерка Наталя Литвин поїхала в Львів на кондитерські курси. І я перейшла на їхню сторінку і побачила, там був курс по шоколаду.
Так.
І мене дуже сильно зацікавило, коли заливають в якусь форму шоколад, його повністю перевертають, вистукують, але шоколад залишається якби основою корпусу. Це настільки було цікаво, і я почала шукати інформацію. На той час інформації було не так багато, але й не так мало. Достатньо було, щоб почати.
Угу.
Е, я почала робити звичайні вироби. У нас в кондитерському місцевому магазині я купила китайську форму. Взагалі для шоколаду потрібно полікарбонатна, але в той момент я готова була будь-що купити, щоб спробувати, бо це ось такий імпульс, мені вже треба. Е, от я покажу цукерочки. Зверху вони кольорові. І зверху покриваються розмальованим какао-маслом.
Так.
Але вся е, основа роботи полягає в тому, щоб темперувати і какао-масло, і шоколад. Якщо шоколад там купа варіантів і купа інформації в доступі, то з какао-маслом було складно. Як його темперувати, що за чим. І це все в мене пішов рік часу, щоб зрозуміти, як мені підходить.
Де ви брали цю інформацію? Якісь курси, десь з інтернету просто пробували?
Я самоучка, самоучка. <laughs> Все в інстаграмі побачила, так, мені треба відтворити.
Прекрасно, так.
У мене була одна форма, звичайна, сердечка китайська, і там відтворювалося абсолютно все. Якщо передивитися свої фотографії, то перші вони такі всі тусклі, такі тьмяні, перепрошую, такі темні, не смачні, не цікаві, але в той момент вже е, начинка була яскрава, цікава. Тобто вигравав вигляд цукерки за рахунок начинки. І з роками ця робота ставала кращою. І, типу,
А пам'ятаєте свій перший виріб шоколадний? Що ви першим зробили?
шоколадна плитка.
Шоколадна плитка.
Так, з кунжутом, з фундуком, так, так, так.
Вона вдалася? Вона вдалася.
Це навіть була не пластикова форма, а звичайна, не пластмасова, а така пластикова, тобто, що гнеться, е, так, така нарізна формочка. І тоді найбільшою моєю підтримкою був чоловік, і він такий, давай, ну круто, смачно, я не люблю солодке, ну ти давай роби, в тебе гарно виходить. І ось так з сезону в сезон, переважно е, зима, свята, я входила в режим, як то кажуть, в соцмережі, будь ласка, замовляйте.
І, якщо чесно, я на себе, в себе, напевно, настільки не вірила, тому що знайшлись люди, які замовляли, і ці люди зі мною з року в рік переходять в наступний сезон. Тобто Миколая, так, Миколая, Різдво, все, ми вас будемо брати, тільки напишіть, що у вас там буде, якийсь анонс.
Це величезний показник, насправді, якості.
Якщо.
А які інгредієнти ваших цукерок? От ви кажете, люди питають, що у вас буде, а що у вас є?
<laughs> Основа – це цукерочки і шоколадки.
Так.
І до, наприклад, до зимових свят будуть шокобомбочки. Я думаю, що по-любому їх хтось бачив на просторах інтернету. Це дві півкулі шоколадні, склеєні, між ними маршмеллоу, какао.
Ага, так.
Це дуже крутий подарунок для дітей. Тому що це така магія. Ти кидаєш, заливаєш гарячим молочком, а воно як вулканчик такий. Зверху зефірки. У мене діти найбільше просять, коли, мам, ти його зробиш? Або от приносиш, купляєш просто зефірки. Мам, ну так не цікаво, ну зроби нам шокобомбочку, ну ж так класно вибухає. Е, вони в захваті насправді. І от за рахунок цього можна здивувати дитину, тому що, наприклад, мої діти не такі розбаловані цукерками, їм даєш – не хочу. Справа в тому, що тут лише натуральні інгредієнти, тобто молоко, е, не молоко, молочні продукти, вершки йдуть, не сухі, а натуральні, тобто вони вже поживні.
Угу.
А всі ганаші на натуральних продуктах, на натуральних пюре, тут немає ні ароматизаторів, ні підсилювачів смаку. Ну так виходить, що, на жаль, дітям прийти <laughs> в Рошен, їм цікавіше, бо там бере не так картинка, як от вже асоціація, що буде дуже солодко. І я би хотіла, щоб в наших родинах популяризували саме ось такі десерти, тому що так.
Я б теж як мама це хотіла, я думаю, як і більшість мам.
Тому що з'їсиш дві цукерочки, тобі більше не хочеться, тому що ти наївся, ти посмакував, і тобі навіть не хочеться нічим запивати. Ти просто розсмокчуєш, і ти відчуваєш після смак приємний. Мені важливо, щоб дійсно поверталися за моїми виробами, тому що я сюди вкладаю душу, любов, навіть свій внутрішній кайф. Тому що я, коли бачу відгуки за цукерки, за шоколадки, і коли вони позитивні, ну десь всередині я наповнююсь цією взаємоенергією, так би мовити.
Ні, то насправді так є. А от, Катерина, скажіть, чи є вже якісь такі е, фаворити серед клієнтів? Я маю на увазі, от вони знають, що ці цукерки точно їм підходять, вони за ними повертаються. От є щось таке, що у вас найбільше беруть, замовляють, хочуть.
Завдяки Дубаям <laughs> зараз в основному це дубайський шоколад.
А, так.
Коли почалась тільки епоха, я ще так чесно, рандомно з бухти-барахти підписала сторінку в інстаграмі «Дубайський шоколад», і до мене почали сипатись замовлення. А я підписала, і якби я й це забула. І я, коли там віддаю замовлення, кажу, як ви про мене дізнались? В Гуглі. Я така, боже, мамо, я в Гуглі, а як так? Вводиш «Дубайський шоколад Тернопіль», моя е, сторінка в інстаграмі перша. І в мене трошечки так, ого, це я собі якусь таку планочку підняла.
І насправді були люди, які приходили по одну шоколадку, у мене є там в двох об'ємах сто десять грам і двісті сорок така величенька. Приходили, брали маленьку, смачно, давайте так, я ще туди передам, туди передам, собі ще візьму дві шоколадки, робіть, робіть, робіть. Я придбала цей рецепт взагалі в американських шоколатьє, там у них по своїх стандартах смаки, а свою начинку я, напевно, втричі вдосконалювала під наші потреби.
Угу. Ой, це так цікаво. А ну, які в них смакові стандарти і що ви додали свого?
Вони,
Що, чим відрізняється?
вони додають більше таких, як какао-масло всередину, щоб консистенція була така більш в'язкіша, скажімо так. Вони додають туди вершки, ну, такої якості, скажімо, ну, ми знаємо про кіль-, якість продуктів в Америці, на жаль, ми до такої не звикли, чи на щастя, і мені здається, наша продукція все-таки якісніша. І, наприклад, я стабілізувала рецепт таким чином, що я даю сто відсотків фісташкову пасту, пасту кунжута, тобто паста тахіні, вона так підіграє смак, що ми не чуємо там ні халви, ні казинаку, як мені хтось писав. Ти чуєш там фісташку і хрустке тісто катаїфі. Е, насправді, тісто катаїфі на той момент в Україні було знайти надзвичайно важко. Але я не знаю, яким чином я вийшла на якогось постачальника з Греції, привозили, і я прям кілограмами замовляла, в морозилку затарювала. І той кілограм в мене йшов буквально за два дня. Це був такий великий показник, що люди цього хочуть. Потім я вирішила, що ну, працювати з кав'ярнями, пропонувати кав'ярням продукт. Шоколадка – це трошечки задорого, тому що як би я не хотіла здешевити цей продукт, я його не здешевлю, бо він має...
Тим більше ви все виконуєте з таких якісних інгредієнтів.
Так, так. І е, прийшов варіант зробити батончики. Я спочатку замовила італійську одну форму на десять батончиків.
Угу.
Форма е, є полікарбонатна, а це така тританова, і вона вибадлива. І я, виходить, чомусь вибрала саме її для дубайських батончиків. І її, щоб розмалювати, там насправді дуже багато таких приколдесів, як правильна температура приміщення, в якій ти робиш шоколад, правильна приміщ... правильна температура форми, шоколаду. І от десь там щось не конектилось, і ти заливаєш от розмальовану так, підложку, а за рахунок неправильної температури ця підложка тече, і воно вже таке розмите. І ти мусиш заново виливати цей корпус, перезаливати. Я, якщо чесно, так плювалась, чому я саме ось цю форму вибрала для дубайських тих батончиків. Але м- приловчилася з однією. Пішов попит. Давайте там по десять батончиків, потім п'ятнадцять, потім двадцять. Я думаю, ну мені вже однієї форми мало. <laughs> Я так поступово замовляла по одній, по одній. Зараз у мене чотири форми, тобто я зараз можу зробити сорок батончиків. І якщо кав'ярня бере десять, то я собі зразу чотири заходи маю. Кав'ярня, з якими я працюю, це «Сова» на Дружбі, провулок Цегельний.
Я тільки хотіла спитати, куди, куди ж то звертатися?
Так,
Окрім Інстаграму, я так розумію, що у вас активно ведеться ваша бізнес-сторіночка, так?
так, так.
Туди можна, зам-, замовлення можна спрямовувати туди, так?
Так, можна, можна, можна написати, я Пасивно, якщо чесно, веду соцмережу, але я завжди на зв'язку. Я завжди з радістю проконсультую, пораджу, відповім на всі питання, тому що я люблю сама так дотошно, щоб людина правильно зрозуміла і правильно зробила вибір. Ну, щоб людина знов-таки хотіла повертатись.
То, о, то кав'ярень, давайте, де можна придбати?
Так, кав'ярня. Сова. Це Дружба, провулок Цегельний і провулок Тарновського на Алясці. Тоді Фрешбейк, вулиця Текстильна біля текстильника. Кофеїн. Це е, бульвар Куліша. Мами, які водять дітей двадцять шосту двадцять сьому школу, точно знають цю кав'ярню. Там є продукти.
Угу.
Е, тоді ще Суші тридцять дев'ять на Алясці. Точка з кав'ярнею, там, де можна і на виніс забрати, і сісти поїсти. І мережа маркетів свої. Так, рандомно зі мною зв'язався власник, чи вас цікавить співпраця. Це для мене такий був новий рівень, ого. Звичайно, що я би хотіла, тому що я ще такого досвіду не мала. І там не тільки можна зараз...
Якість сама за себе говорить, насправді, це все просто.
Так, так. Для мене навіть показник того, як часто роблять, ну, повторне замовлення, це дуже хороша така оцінка. Тобто раз в тиждень стабільно замовляють батончики. Ну, у мене, крім батончиків, в маркетах свої є чизкейки, нестандартні такі, у формі сирочка з дирочками, все як має бути. Тобто, перш за все, купляє форма. Жовтий сирочок.
І мені вже вас смачно слухати, я вже все хочу.
От шкода, я би знала, я би з собою ще вам принесла сирочки, але сьогодні так цукерки, як то до, до дня цукерок.
Я думаю, наш звукорежисер також.
От. І в них зараз переважно чизкейки, дубайські батончики. Був період, коли я на батончиках вигоріла, знаєте, тому що ти їх просто штампуєш. І люди думають, ти якщо робиш дубайську там шоколадку, то ти її вже, певно, так їсиш, так їсиш. Я кажу, люди, я їла рівно тоді, коли е, я розробляла начинку, щоб зрозуміти, чи воно смачно, не солене, не солодке, там, не приторне.
Щоб зрозуміти смак, так.
Е, це три рази, по суті. Або, якщо я розлила начинки, і в мене десь там в моїй тарі лишається трошечки, <laughs> ну, то я так сяду і з кавою просто доїм. Щоб я так сильно їла свої продукти, як люди думають, у мене такого немає. Тобто я розділяю, це робота.
Я от тільки хотіла сказати, ну, який, які солодощі вживає шоколатьє Катерина?
Шоколад. <laughs> Нас, насправді так.
Шоколад, так.
Я люблю молочний.
Мені б хотілося, щоб ви розповіли, я вже зрозуміла так про користь. Ну, ми насправді про це знаємо, зараз ми черпаємо цю інформацію, особливо люди, які мають дітей, хочуть обмежити споживання солодкого, та й для себе, звичайно ж, також багато хто хоче з цим працювати. Є люди, які взагалі, ну, не споживають там, так, цукор і похідні. Розкажіть, будь ласка, які, які мають бути солодощі, можливо, на що, на що звертати увагу при виборі солодкого?
При виборі солодкого дуже часто я зустрічаю в інтернеті, що якщо шоколадку бачать посивілою, ну, ми знаємо, деколи відкриваєш, вона така сивенька, вона вже не має такого прям товарного привабливого вигляду.
Так, так, так.
І зазвичай зараз люди, особливо в тредс, розносять, що все, це зіпсований шоколад, це їсти не треба.
Але я хочу звернути увагу на те, що якщо ми беремо навіть світоч, до речі, з магазинних шоколадів, світоч поки що найякісніший, особливо темний, там, де чим більший відсоток вмісту какао, тобто гіркий, там сімдесят, п'ятдесят чотири, здається, це дійсно натуральний якісний шоколад.
Угу. Ось так от.
Рекомендую, якщо в мене дорого, то можна там брати.
Я хочу сказати, що моя мама роками завжди, при тому, скільки зараз шоколаду нового так з'явилося, ну, море, безліч, вона завжди купує собі чорний шоколад «Світоч».
Угу. От він навіть мені смачний, хоча mm-hmm. там я не, лю- не люблю так, бо він гірчить, але щоб розпробувати так чисто, як то кажуть, кинути на язик, це досить, досить смачно. І от що ми повинні розуміти, якщо ми відкриваємо плитку шоколаду і вона посивіла, але всередині немає ніяких начинок, то якщо правильно зроблений шоколад в світоч, я впевнена, що він темперований, то він, в принципі, як такого терміну придатності не має. Тому що продукт, ну, по суті, що ви розуміли, темперований шоколад, взяти кілограм, це така брила, якою можна вбити.
Угу.
От я вам серйозно кажу.
Як камінь, так?
Так, як камінь. Тобто, щоб він зіпсувався, це хіба він має пройти дуже купу курс, дуже багато циклів розтоплення, самозастигання. Тобто, ну от, лишили шоколад на сонці.
І ви робите такий шоколад, так, Катерина?
Так, я таки роблю.
А таке все закінчиться, знаєте, століття пройдуть і в, в розкопках знайдемо шоколад Катерини, так, умовно?
Так, в мене... Так, так, так. У мене насправді нема шоколаду, який там підлягає відходам. Це такий продукт, який безвідходний.
Угу.
Ну, звичайно, якщо ми говоримо про чистий шоколад без домішок, бо буває таке деколи, що ти закриваєш донце, ти як? Стоїть тебе форма, розмальована, корпус, начинка, і ти заливаєш зверху шоколад і також шпателем проводиш. І якщо деколи там шпателем забагато начинки ти зачерпаєш, ну це ніби така незначна деталь, але вона важлива. Шоколад вже вимішаний з начинкою, його або з'їсти, ну або в роботу не давати. Ну хіба як варіант, можливо, потім, знаєте, повторно в начинку. Бо в нас як шоколад все одно він застигає, він у нас термостабільний, він далі придатний для роботи. От ви питали, який, що я люблю їсти. Найбільше, чесно, я люблю топлений молочний шоколад, не застиглий.
Угу.
<laughs> Іменно тоді, коли в мене вже всі форми залиті, закриті, образно, у мене лишається там переважно п'ятдесят-сто грам шоколаду, я собі можу е, спатулою відібрати собі кусочок і, як то кажуть, піти ту спатулу облизати.
Ага.
От, от, от така ніби деталька, але насправді топлений молочний шоколад, він дуже ніжний, він дуже приємний. І от е, всі, хто знають мене, ой, та ти там шоколад кілограмами їсиш. Ну, я не можу його їсти. <laughs> Ну, чесно, я не можу. Ну, то...
Катерина, ну ви мама в декреті, так?
Так, так.
Е, добре, мене цікаво, чи я не знаю, якого віку ваша дитина, і ми не уточнили це поза ефір.
У мене двоє діток, донечці вісім років і синові три з половиною.
Двоє діток, так? Ага, значить, солодке вони вже їдять, так.
Дуже.
Е, ну, скажіть мені дитячі фаворити із ваших виробів.
А шоколадні бомбочки, як я вже казала, мій син любить втіхаря. Якщо от в мене знов-таки залишається цей шоколад для застигання, я його можу залишити на столі, тобто я його не забираю високо, бо він швидко застигає, там п'ятдесят-сто грам, вони довго не цей.
Він може прийти втіхаря, поки я не бачу, пальчики запхати, я тільки так бачу сліди, облизати, приходить, мама, я нічого не їв, а сам стоїть в шоколаді. От, а донька, вона така по настрою, вона дуже любить прийти, якщо там в кондитерському мішку залишається трошки начинки, мам, а можна я з'їм? А можна там, наприклад, полуничне малинове желе, бо в мене є з такими начинками цукерки.
Угу.
Я хочу желе, дай я доїм. Бо так, щоб стати і зробити їм желе, в мене бракує часу. А так вона хоч ті начинки доїсть, як то кажуть. Ну, шоколад, вона до шоколаду, до речі, байдужа в мене. Я хотіла би, наприклад, щоб вона час.
А допомагають при створенні шоколадок? З ними експериментуєте, щось робити? Ну, для себе, я розумію, десь.
Е, я намагаюсь, але це закінчиться хаосом, тому що вони починають сперечатися, хто буде мішати шоколад, хто буде заливати. І я, якщо взяти суто як проведення часу з ними, то я можу собі таке дозволити там. Але якщо це суто робота, то я стараюсь працювати, коли їх поруч немає.
Добре, тоді от мені цікаво, Катерина, ви виготовляєте цукерки. Ну, зараз багато хто там працює, якісь проводять майстер-класи по створенню цукерочок.
Угу.
Ви щось таке практикуєте?
Я постійно хочу і постійно не доходжу до цієї точки. У мене ж навіть були люди, які писали, створіть навчання, ми купимо.
Ну, якісь курси хочуть на навчання, так, бо, ну, я, прослухавши там інформацію, яку ви зараз розповідаєте, я розумію, що ви робите все дуже, ну, і скрупульозно, і з хорошої продукції, і, ну, ви можете когось навчати, насправді.
Так, так.
Це така популярна ідея теж.
Так. Е, справа в тому, що бракує часу, інколи ресурсу. Так як я в декреті з двома дітьми, чоловік військовий, воює з двадцятого року, і в мене, <laughs> як то кажуть, ресурс десь хромає. Тобто на роботу вистачає тільки ось буквально на базовій співпраці. Якщо є якесь нове, то я...
Я не знаю, як вас і на базовій співпраці, якщо чесно, вистачає, ну, з двома дітьми.
Я вам скажу чесно, я сама деколи дивуюсь. Бо деколи здається, що все, я вже нічого не хочу, нічого не можу. Все одно є замовлення, ти встаєш і робиш. Тобто це такий вічний мотор. Він тебе і заряджає, і, ну, це хобі більше, ніж хобі, яке приносить задоволення. Тобто це така медитативна робота. Е, не раз щось таке погане, скажімо так, станеться, ну, в зв'язку з війною, ми всі це проживаємо кожного дня, якісь свої нюанси. Ти приходиш додому, ти змучений, в тебе є замовлення, ти думаєш, боже, я, я би полежала, але треба стати зробити. І насправді ти стаєш, ти процес за процесом, це ж алгоритм дій вже відточений роками, і ти просто відключаєш цей момент голову. От, наприклад, я покажу цукерочки вчора, коли мене запросили на ефір, я роздала всі замовлення, і в мене нічого не лишилось. Я така чоловіку, боже, що робити, треба щось зробити. А щоб ви розуміли, цукерочки розмальовуються аерографом за допомогою компресора, побутового такого справжнього.
Нічого собі. У вас все дома є, так?
Так. Е, я поки що на цеху пішла на суборенду, то ось така важка артилерія є там, а вдома завжди є пензлики, є резервне какао-масло, яке можна розмалювати і замалювати.
Так, ага. Ага.
Так от, щоб ви розуміли, я це вчора пензликом все розмальовувала, тобто абсолютно ручна робота.
Це дуже круто.
Так, от, і Насправді робота з шоколадом, вона дуже цікава, тому що я починала з пензликів, вручну розмальовувала, це дуже багато часу йшло. З часом з'явився аерограф, компресор, і ось так поступово збільшуються оберти. Насправді це дуже цікава робота, я дуже сподіваюся, що я колись знайду час, ресурс зробити майстер-клас. Я хочу, щоб багато хто цим надихнувся і створити своє навчання.
Ну, я вам бажаю цього. Ви до цього йдете насправді.
Дякую.
Які у вас мрії, окрім, звичайно ж, мрії про те, що ми будемо жити у переможній країні, у країні, в якій мир і спокій. Які мрії у вас, Катерина, пов'язані з вашою діяльністю професійною?
Хочу розвиватися в нашій такій країні, ніде не виїжджаючи. Я дуже хочу свою маленьку кав'ярню, можливо, на виніс, можливо, як ми знаємо, take and go, щоб було якихось два місця посидіти, випити кави, щоб в мене завжди була вітрина от така яскрава, кольорова, зі свіжими продуктами, щоб вони там не затримувались, насправді.
Так. Угу. Ми, Катерино, вам дякуємо за цю розмову. Насправді, я надихнулася. Я абсолютно не люблю ні готувати, нічого, але я би з задоволенням відвідала такий майстер-клас. Я бажаю вам солодкого життя, вам і вашій родині, і щоб чоловік якомога швидше повернувся, і ви зреалізували разом всі ваші, ну, найдивовижніші ідеї, бо насправді працюєте професійно, і бажаю вам успіху у цьому.
Дякую, дякую.
Це була Катерина Вербіцька, шоколатьє, виробниця із Тернополя. Чокотріна шукайте в інстаграмі, шукайте у кав'ярнях, про які розповідала нам Катерина. Ну і смакуйте, і хай життя ваше буде солодким і мирним.
Дякую.